Своїм смертельним залізом московити намагалися накрити фактично всю Україну. Наслідки цієї атаки на Київщині бачила Анастасія Терещук. Дивіться.
Це вирва від російського удару на території приватного сектору. Тут повністю зруйновані три будинки, а сусідні пошкоджені. Господарям цих будинків дивом вдалося врятуватись.
Ну, три хвилини я тільки від'їхав. От, а так я, щоб я був би тут вдома, то взагалі те саме, живого не було б мене.
У цьому будинку жили два брати – Олег та Ігор. Зараз розгрібають завали, сподіваючись знайти бодай щось уціліле.
Ну, ви бачите, там, там дві морозильні камери, там два телевізора було, холодильник, там, ну, якби і тут все, все, ну нічого, воно все згоріло, все, все пропало.
Розбирати руїни допомагають і сусіди. А ще братам запропонували тимчасовий прихисток.
Предложили в даний момент йому на участку у батюшки там є вагончик, в вагончику пожити. Тому що для жилья тут воно непригодне.
А це сусідній будинок. Тут вибиті вікна, розбитий паркан та купи скла на землі. Але це не найстрашніше, каже господар. Бо на момент вибуху у домі була його родина. Якраз на два дні у гості приїхала невістка із чотиримісячною внучкою.
Они, бабушка и мама, вместе гуляли. А тут мама укрывает, и бабушка. Хорошо бабушка укрыла сбоку, а прилет был. Там э, сверх стегна, левый бок, два вот таких осколка, да. И еще мелочи есть.
Нині бабуся з пораненнями у лікарні, невістка вже вдома. У неї діагностували контузію. Маленька онучка ж залишилась неушкодженою, бо весь удар на себе прийняли дорослі. Анастасія Терещук, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.